Три, два, один. Я вам серйозно?
Там реально, там реально.
Відчуваю, що буде підпал.
Подякую.
Всім привіт! Мене звати Каріна, хто ще не знає, і це довгоочікуване відео про нашу гендер-паті, як це відбулось і хто в нас тут живе. Я це відео записую вже після, я вже знаю, хто тут, але давайте проведемо хронологію. Спочатку буде відео, яке я записувала до гендер-паті, і поділилася з вами, як я відчуваю, хто в нас буде. Я покажу вам нашу вечірку, як все відбувалось, атмосферу, ви ніби побуваєте там разом з нами. Також я хочу розказати, скільки нам обійшлася ця, ця вечірка. Можливо, ви візьмете якісь для себе ідеї щодо святкування такої класної події. І чи не жалкую я, що ми святкували саме так, тож давайте починати. До речі, ті, хто не голосував, хто в нас буде хлопчик чи дівчинка, будь ласка, прямо зараз поставте паузу і напишіть, давайте перевіримо вашу інтуїцію, мені дуже цікаво. Всім привіт! Я вже й забула, як записувати влоги, якщо чесно. Підготовка триває повним ходом. Щодо статі, як я вважаю, хто в нас буде. Мені а, до цього в мене було прям п'ятдесят на п'ятдесят, я взагалі не була впевнена. І були б раді в будь-якому разі. А, бо я знаю, що якщо буде дівчинка, то Влад буде дуже класним батьком, бо він, а, він вміє бути ніжним, не дивлячись на його величезні параметри, він дуже ніжний до дівчат, він вміє проявляти свою любов, і це дуже-дуже круто. Але коли ми були на другому УЗІ, на другому скрінінгу, я відчула прям на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що буде хлопчик. Я коли просто побачила, в мене одразу відчуття, що це хлопчик, і все, я просто не можу нічого іншого придумати, подумати. Ось, ну, але завтра ми дізнаємось, чи була я права, чи ні, чи ці відчуття материнські працюють. <laughs> А Піцюк, ти кого хочеш? Я хочу бути один, я не хочу нікого.
Давайте потянем момент. Чтобы они переживали.
Четыре, три, два, один.
Я знала.
Ти могла знати?
Так. Бо вона, бо вона підглядала.
Звідки ти могла знати?
Ні, ну хто, хто так каже? Пісюнчик. Пісюн!
Тепер ви також знаєте, хто в нас, і я хочу розказати вам більше подробиць. У нас було двадцять чотири гостей. Ми так, так сказати, відірвались на повну. Мені хотілося таку локацію, щоб вона була на вулиці, на свіжому повітрі, щоб було сонечко, було е, видно небо, зелень. Було саме так, як я цього хотіла. Поставила такий е, плакатик, так, де можна було голосувати. За кого ви? За дівчинку чи за хлопчика? Це дуже прикольний такий інтерактив, тож ви можете взяти це до уваги. І якщо потрібне посилання, я можу вам е, скинути, де я замовляла. Чесно, я так сильно хвилювалася. десять, дев'ять, вісім, воно все накаляється. І я вже не можу. І я пам'ятаю, що в мене вже почалися сльози до цього. І потім, коли я бачу цей синій дим, я просто не можу стримати цих сліз. О, навіть зараз. <laughs> Я була впевнена на дев'яносто дев'ять відсотків, що в мене хлопчик. Могла просто уявити собі рожевий колір, просто не могла. Я би дуже хотіла і дівчинку, але я от точно знала, що буде хлопчик. В цей час в мене були думки, що боже, це справжня дитинка. <laughs> І це, ну, що я справді це все відчула. Так, це було дуже-дуже класно. І мені дуже сподобалась е, ця ідея гендерпаті, що ти можеш одразу е, в колі своєї родини, своїх рідних, е, близьких, одразу ж обмінятися цими емоціями саме в один момент. І це було так круто, всі підійшли до нас, почали обіймати, ми почали всі там обійматися, цілуватися, сміятися. Я ще проводила невеличкий такий інтерактив. Я попросила усіх гостей принести свої фото з дитинства. І ми розклали їх на столі, і всі підходили, дивилися, і треба було вгадати, хто це. І це було дуже прикольно, ми так насміялися, бо дійсно не завжди було зрозуміло, хто це. Така класна ідея, також візьміть її собі. Після цього в нас був торт. Торт в нас був величезний. Цим займався мій брат з дівчиною. Як взагалі ми все це зробили, організували і дим, і торт. Коли нам дали, нам написали на бумажці хлопчик або дівчинка стать, ми віддали цю бумажку другу, який замовив вже, також можу скинути посилання, хлопчика і на дівчинку. І скинула йому, щоб він вже обрав той, який потрібно колір. І я не знала, який буде дизайн, не знала, якого він кольору буде, тому це також був такий другий сюрприз, дуже приємний. Ми стоїмо, розрізаємо цей тортик, і я отак достаю цей ніж, а він рожевий. І я кажу, а чого він рожевий? <laughs> Ми що знаємо, що хлопчик, що відбувається? Самі коржі вже були такого кольору Тіфані. А тепер щодо того, скільки ми витратили. Я записувала усі витрати. Оренда приміщення нам обійшлась в сімнадцять п'ятсот. На алкоголь ми витратили шість шість тисяч. На газ ми витратили тисячу вісімсот. Їжа більше п'ятнадцять тисяч. За кухаря ми заплатили шість шістсот п'ятдесят. Кальян, за таксі і так далі. В кінці ми маємо п'ятдесят тисяч гривень. Чи жалкую я? Ні, я не жалкую, але хочу сказати, що це дійсно дуже важко, особливо вагітній дівчині. Тепер знаємо, хто в нас тут живе. І це так прикольно. Блін, в мене буде хлопчик. Я в шоці. Що, я думаю, ми на цьому можемо завершувати.
Я хочу більше з вами спілкуватися, тому, будь ласка, давайте свій зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, як вам те, як ми провели цю гендерпаті, що вам сподобалось, або що б ви змінили і зробили би по-іншому. Ось мені дуже цікаво послухати вас, хто мене взагалі дивиться, бо я не знаю. <laughs> Я не знаю, я бачу тільки перегляди, але не бачу вас взагалі. Будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписався, щоб ви завжди були зі мною на зв'язку. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і до нових зустрічей!